Ні, це не патріотичний показ мод та не конкурс вишиванок. Звичайний робочий день напередодні найголовніших державних свят – Дня прапора та Дня Незалежності. У міській раді за традицією вшановують національним дрес-кодом. Аби підтримати ініціативу, на вході зранку тим, хто прийшов у вишиванках, дарували цукерки. Та не заради солодощів працівники вдягнули національне вбрання. Кажуть, так краще відчувається передсвятковий настрій.
Це в мене родинна реліквія і святковий одяг, його я не ношу на повсякдень, а одягаю тільки в великі національні свята. Вишивку робила моя прабабуся. Це традиційна чернігівська вишивка червоне і чорне. І от скільки десь цій вишивці близько ста років, але на диво і кольори не змінилися, і якість.
Сорочка це вінницької вишивки і не ручної машини, але я дуже її люблю і вона мені подобається. У мене ще є літня сорочка, але ж бачите, сьогодні погода трошки нас не радує теплом, то я сьогодні в цій сорочці.
Йде свято, і хочеться бути причетним до цього і прочувствувати, що ти українець. Це дуже приємне відчуття, коли вдягаєш вишиванку, якось по-іншому себе почуваєш.
Традиційний флешмоб у вишиванках вже котрий рік поспіль підтримує міський голова. Цього року вдягнув національну сорочку більш офіційного стилю, але вишиту в техніці, притаманній Чернігівському регіону – білим по білому. Вдягнути вишиванки закликав усіх чернігівців. Каже, цього року, як ніколи, у часи складної політичної ситуації в країні необхідно вдягнути суто український одяг та підтримати патріотичний дух міста.
Головне, що люди хочуть, мають. Багато ще з минулого року звернулися до своїх таких старших людей, де вони берегли, як ви правильно кажете, сімейні реліквії. І сьогодні вже, мабуть, не перше, друге чи третє покоління ходить в цих вишиванках, і це приємно.
Традиція вдягати вишиванки напередодні найголовніших свят панує в міській раді вже не перший рік. З часом такий приклад почали переймати й інші організації. А тому наприкінці серпня місто стає яскравішим від барв вишитого одягу чернігівців.